Вітаю, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Карта дня на 20 січня 2024 року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що цей розклад є загальний, тому не завжди в усіх програється. Карта дня для овнів. У овнів десятка кубків, гарні новини, щастя, радість, впевненість в тому, як розвиваються події, задоволення, просто емоції позитивні, проведення часу в колі рідних, близьких, вашої сім'ї. День пройде успішно, будете задоволені розвитком подій і матимете масу позитивних емоцій. Тельці. В тельців королева Пентаклів. Королева Пентаклів говорить про якесь надходження фінансів, вирішення якихось фінансових питань, досить таких складних, якісь, можливо, дорогі покупки, можливо, будете займатися якимись справами, такими, що будуть займати якісь справи, які матимуть якихось витрат для свого дому і так далі. Можливо, займатися зміною інтер'єра чи якимось ремонтом, чи просто захочете приготувати якусь вечерю і будете робити якісь покупки. Такий день піклування, день створення свого комфорту, свого затишку. День пройде успішно, будьте задоволені тим, як ви проробили роботу, яку ви планували. Близнюки. Близнюків імператриця – це гарна карта, це карта успіху у ваших справах, у ваших починаннях, карта можливостей побути більше з вашими рідними, з вашими близькими, мати якісь прогулянки більше на свіжому повітрі. Також карта віщує те, що ви матимете час для того, щоб приділити увагу собі і своїм якимось потребам. Карта дня для близнюків. Карта дня для раків. Для раків випадає рицарь кубків. Рицарь кубків говорить про гарно проведений час, про те, що немає у вас в цей день місця для якихось поганих думок, час проведений в колі друзів, рідних, близьких вам людей. Також в когось можуть бути освідчення в коханні, в когось можуть бути якісь подарунки, в когось можуть бути нові знайомства. Але з новими знайомствами будьте більш обачнішими, тому що дуже часто зовнішність буває оманливою. Тому дивіться, щоб вас ніде ніхто не обманув, будьте більш обачніші. Леви.
Для левів королева жезлів. Активний день, дуже багато справ, дуже багато різних подій. Постійно будете в русі, на місці сидіть не буде навіть ні одної хвилинки. Знаєте, навіть не буде часу на те, щоб піти на обід. Дуже багато справ, дуже загружений день, буде в якийсь просто момент казатися, що ви не в змозі справитися з усіма справами. Але якщо ви зберетеся, зможете все обов'язково довести до приємного результату. Також карта говорить про те, щоб ви ні в якому разі розпочате не залишали на півшляху. Діви. У дів рицарь кубків. Рицарь кубків говорить про гарний настрій, про святкування якоїсь події, про отримання якогось подаруночка, можливо, ви будете дарувати подарунок, освідчення в коханні, час, проведений в оточенні тих людей, яких ви дуже любите, які вам дуже близькі і дорогі. День пройде приємно, тому вперед, все вдасться. Терези. В Терезів старший аркан місяць, якісь обмани, якісь ілюзії, якась невпевненість в собі, якісь поїздки в нічний час, в яких потрібно проявляти обережність обов'язково. Також карти вказують на те, що є в вашому оточенні людина, якій не варто довіряти, і проявляти досить таку настороженість і обережність для того, щоб не отримати якихось проблем. І перш за все, карта вказує, щоб ви довірилися своїй інтуїції, вона вас ні в якому разі не підведе, ви обов'язково знайдете вирішення того складного питання, яке вас так хвилює. Скорпіони. У скорпіонів карта сила, проявити сміливість, рішучість, впевненість в собі. Навіть де казалося, що все не вдаватиметься, що буде все невдало, ви зможете проявити рішучість і терпіння. І з цим зможете легко перебороти будь-які складності на вашому шляху. Стрільці. Для стрільців королева пентаклів. Вирішення якихось складних фінансових питань, допомога жінки, яка для вас дуже близька, яка для вас дуже дорога. Можливо, будете займатися якимось домашнім затишком, своїм комфортом, створенням свого комфорту. Можливо, будете робити закупки на тиждень, можливо, будете якусь вечерю для рідних, для близьких готувати. Можливо, будете займатися якимось святом для своїх рідних. День пройде у вас успішно і всі задуми ви обов'язково втілите в життя. Козироги.
Для козирогів карта Паж Пентаклів. Надходження якоїсь невеликої суми, вирішення якихось невеликих фінансових питань. Також матимете гарну змогу для того, щоб влаштуватися на додаткову роботу. Якщо ви її не мали тої роботи, то буде гарна можливість її знайти. Матимете успіх у якихось співбесідах і так далі. Ви можете активно проявити себе. Також ви отримаєте якусь корисну інформацію, яка вам допоможе в майбутньому покращити своє фінансове становище. Водолії. У водоліїв десятка жезлів. Ви взяли занадто велику кількість обов'язків, занадто велику кількість справ, з чим важко буде вам впоратися. Просто, якщо обов'язки свої ви не розподілите, то із-за цього може страждати ваше і здоров'я, і, звичайно, не зможете втілити всі задуми в життя. Якщо ви свої обов'язки розподілите, не варто тягнути все на собі, всі гроші не заробите, всіх справ не переробите, а здоров'я може страждати. Тому розподіляємо обов'язки і все буде добре. Рибки. У рибок старший аркан Ієрофант. Будете в цей день притримуватись якихось традицій, можливо, святкування буде якоїсь події в певних таких традиціях. Це може бути вінчання, це може бути весілля, це може бути хрестини. Це також карта може вказувати на навчання, отримання якоїсь корисної інформації для себе. Також карта вказує на те, що потрібно чинити по справедливості, бути чесним і ніде нікого не обманювати. І тоді у вас обов'язково все вдасться і всі ваші плани з легкістю втіляться в життя. Я бажаю всім вдалого дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!